Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Е, По-перше, дякую, що ми можемо грати. Дякую вболівальникам, дякую всім, що дивились гру. Е, По грі, що можу сказати? Ну, виграли, але гра була трохи сумбурна, бо ну, десь не настроїлись. Було видно, що ми десь трохи розслабленіше вийшли, не після вчорашньої гри не так, мабуть, на... може не відійшли, може, не знаю. Ну, мабуть, гадаю, що настрій, настрій не той був на гру. Але виграли, і що можу сказати, будемо дивитися, переглядати, робити висновки, грати далі.
Так, так воно і є. Ну, по-перше, опять же, дякую всім, хто боронить нашу державу, за те, що ми можемо грати. А те, що це такий в нас не перший раз, коли так було і в вищій лізі, коли наші хлопці рахують так, що команда знаходиться в турнірній таблиці нижче, що можна... Ну, я навіть не скажу, щоб вони не хоч, не хочуть грати. Десь підспудно нема того настрою, як коли команда настраюється на лідерів чемпіонату, на, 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 на сильні команди. Тому сьогодні десь такий недонастрой, допустили багато ошибок, помилок. Але, ну, результатом я доволен, а грою ні. Будемо розбирати і, ну, по першу чергу, я кажу, що десь, мабуть, був деякий недонастрій в цій грі. Хоча я рахую, що суперник доволі таки непростий, і якщо не грати в повну силу, як і показало, то може бути і може бути інший результат.
Заміна Джойнера в кінцівці була явно вимушеною, він погано йшов на лаву запасних. Чи є вже якісь попередні висновки стосовно того, що в нього за пошкодження?
Ну, по-перше, висновки нашого доктора, що немає якоїсь там дуже великої проблеми, але приїдемо і будемо виясняти. Тому що у нас на слідуючій неділі ми вже граємо в п'ятницю і в неділю дуже важливі ігри з Галичиною і з Говерлою, тому він нам буде дуже потрібен.
Дякую.
Добрий вечір. В принципі, які мої враження? Команда сьогодні виглядала досить впевнено у першій половині, хоча ми і програвали підбір, ми його програли майже вщент, там на дванадцять підборів вони більше зробили нас, але ми зрівняли рахунок на, здається, на сьомій хвилині другої четверті. І от після тайм-ауту, здається, чи відчули якийсь спокій. І ми якось так Перестали або захищатися, або вони Рівне зрозуміли, що вони зараз можуть віддати в цю гру. Вони вийшли і зробили такий суцільний ривок у чотирнадцять поінтів. Через це ми вже не змогли трохи, от воно якось нас або підбило, не знаю. Але ми все одно намагалися, ми завжди цей, цю відстань скорочували і, як бачите, в принципі, не змогли. Дуже рано, як на мене, може, там відпустили ситуацію, подумали, що можемо виграти. Тобто, але, в принципі, команда йде вперед, мені подобається, як у нас налагоджується атмосфера. Ми вже відчуваємо друг друга, відчу-, друг друга, відчуваємо свою гру і, в принципі, мені здається, що от скоро наші вболівальники побачать нашу перемогу. Щиро вам, щиро вам дякую, що нас підтримуєте. Вибачте за таке, <laughs> але ми виправимось, ми будемо вигравати матчі.
Я, в принципі, так хочу додати Толі. В принципі, прогрес є. Ну, на мою, на мою думку, да, коли, коли команда програє, всі бачать навколо, що нічого гарного, нічого не відбувається. Але я вважаю, що хлопці досить з кожною грою становляться досить впевненіші, впевнені в собі. В принципі, сьогоднішню гру я не можу сказати, що там десь якісь великі провали, але да, от ми граємо на рівних, контроль якийсь є над грою, і три-чотири атаки, і мінус десять, це ну, не дуже, не дуже гарно. Я хлопцям, що коли ми зі Львовом грали, так і зараз казав, ну, не можемо грати волнами, в принципі. Якщо да, мінус десять, вже десь треба щось робити, якісь важкі м'ячі треба забивати. Але ну, цього поки що немає. І я не можу сказати, що ну, це погано, але ну, в принципі це погано, що в такі важкі моменти на майданчику досить не, не знаходиться якогось лідера, який може забити там важкий м'яч, за собою повести. Тобто це не дуже гарно. Але, в принципі, я ще раз кажу, да, поразка, вона боляче, боляче поразка, але треба рухатись вперед і з кожною грою треба додавати. Я впевнений, що ми це робимо, і хлопці це відчувають, якщо у них вже впевненість у самих появляється, коли вони виходять на гру, це не, не ті хлопчики для биття, які були в перших іграх і не знали, куди бігти. Зараз я думаю, що, ще раз скажу, мені так кажеться, що ми додаємо.